Курс чудес. Урок 226. Мій дім чекає мене. Я поспішу туди. Я можу повністю покинути цей світ, якщо захочу. Не смерть робить це можливим, а зміна твоєї думки про мету світу. Якщо я вірю, що це має цінність, як я бачу її зараз, вона і надалі залишатиметься такою для мене. Але якщо я не бачу у світі жодної цінності, якою я бачу, нічого, що я хотів би зберегти як своє чи прагнути як мету, він покине мене. Бо я не шукатиму ілюзій, щоб замінити правду. Отче, мій дім чекає мого щасливого повернення. Твої обійми відкриті, і я чую твій голос. Яка мені потреба затримуватися у місці марних бажань і розбитих мрій, коли небо може бути моїм так легко? Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.